Коли закінчилася стрічка, люди вийшли з кінотеатра. Почали помаленьку виходити. Хлопці, які продавали попкорн, на своєму робочому місці про щось розмовляли. Сміялися, один говорив до іншого. І тут в один момент я дивлюся на того хлопця, а його обличчя змінюється. Він перестав посміхатися і став дуже сумним. Було враження, що він побачив похоронну процесію. Так і було. Люди, які вийшли після кіна «Будинок «Слово», вийшли немовби з похорону. Найсильніше, що було в цій стрічці, на мою думку, це навіть не акторська гра, не сценарій, а титри в кінці, список людей, які могли бути, а їх не було. «Будинок «Слово» вийшов в український прокат дев'ятого травня цього року, хоча раніше він показувався на міжнародних кінофестивалях, отримував нагороди. Цей фільм є таблеткою від амнезії. Таблетка, щоб не втратити пам'ять, не забутися, що ж відбулося, що сталося сто років тому і що відбувається зараз. Е, і це дуже потрібна таблетка, тому що, на превеликий жаль, дуже багато людей забулося, що відбувалося і що наш ворог робив і що робить навіть зараз. В якості прикладу наведу ситуацію, що дуже багато українців, у тому числі і я, як би це було не соромно казати, до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого не вірили у те, що Московія піде на нас з повномасштабним наступом. Якось вірилося, хотілося вірити про те, що, у те, що цього не буде, так не станеться. Ну, не ж на, не настільки аж все зле. І соромно у цьому зізнатися, тому що ці думки прокрадалися в голову, так немов би не було голодоморів, у якому були знищені мільйони українців. Так немов би не було репресій, не було розстріляного відродження, так немов би не було знищених мільйони селян і тисячі інтелігенції. А це було. А ми забулися. Або хотіли про це не думати. Або подумали, що, можливо, це не повториться. Ну, це ж не може повторитися. А це повторюється.
По сьогодні наш ворог хоче знищити не тільки українців фізично, але хоче знищити нас з вами ментально. І тому не тільки розстрілює наших людей масово, винищує, страчує, катує, але також е, стріляє по музею Сковороди, Приймаченко, по будинку «Слово». Ця художня стрічка, бо є ще документальна, подивіться і ту, і ту, дає можливість пригадати, а е, що було би, якби, ну, хоч як кажуть, що історія не любить умовного способу, що справа невдячна розмірковувати, а що би було, якби. А ми з вами поміркуємо, що би було, якби. Що би було, якби не Голодомор. Нас, як народу, могло бути на мільйони більше. Можливо, в половину більше, ніж є зараз. А що би було, якби не розстріляне відродження? А ми б з вами не чули фраз, які чули дуже часто і багато, що українською мовою культури немає, що українською мовою може бути лише щось шароварне, дурнувате, несерйозне. Ми б з вами не чули фраз, що є якась велика культура, а є якась маленька культура. І ця маленька – це наша.
Маленька культура – це культура маленьких мілких реакцій.
Наша повинна зникнути, а велика повинна залишитися. Ми б цього всього не чули. Ми б не чули розмов про другосортність. Ми б не чули розмов про меншовартість. Якби, якби. Але якби не сталося, сталося так, як було. Кіно «Будинок «Слово» дає можливість задуматися над тим, що навіть ті люди, які ідейно вірили в радянську владу до якогось моменту, навіть воювали за неї під час так званої громадянської війни, ну фактично українсько-російської. Це люди, які повелися на пропаганду. А пізніше ці люди були змушені стати гвинтиком пропаганди або зникнути і бути розстріляними. Якщо ви чули фразу «так історично сложилось», то знаєте, що це брехлива фраза. Нічого не сложилось. Так сложили. Так склали ті, хто називали себе інженерами людських душ. Ленін, Сталін, комуністична влада, російська влада, Московія в будь-якій її реінкарнації, починаючи від грозного будь-яких інших царів, закінчуючи втіленням сучасного зла Путіним. Їм йшлося про те саме, щоб нас з вами знищити. І сказати просто, що так сложилось. Тобто спочатку людей розстрілювали в промислових масштабах, не одного, не двох, тисячами. А потім сказати, що так просто сложилось. І українська культура, вона якась менш вартісна. Нещодавно Була величезна інтрига з піснею Пивоварова і Клавдії Петрівни «Бий барабани». З'ясувалося, що це Пивоваров переосмислив чи перевидав вірш одного з учасників розстріляного відродження, одного з жертв розстріляного відродження. Ми б могли бути зовсім іншим народом, якби ті люди залишилися живими. Їх було знищено для того, щоб казати, що ми другого сорту. У стрічці показано, яким чином створювали совєтського чоловіка, простого совєтського чоловіка, якому не потрібна музика серйозна чи не дуже серйозна, якому не потрібна культура, якому потрібна така пролетарська жвачка. І ми з вами вже навіть це спостерігали, коли людям намагалися втокмачити в голову різноманітних «Братов два»,
Ты за что задержанных избил? За дело.
різноманітні серіали, різноманітних сватів і багато чого іншого, де б підставлялися різні цінності антицінностями.
Не мы такие. Жизнь такая.
Що поймет простой человек, а що не поймет? Говори со мной на человеческом языке. Московити, коли заходили в Маріуполь, першим ділом змінювали табличку. Напис українською Маріуполь на напис російською Маріуполь. Коли нещодавно підходили до Вовчанська, то змінювали Вовчанськ на Волчанськ. Так само в цьому кіні напис на буді «хліб» на «хліб». Теза про те, що «какая разниця на каком языке» працює тільки до тієї пори, коли обстоюється російська. Коли обстоюється якась інша мова, не тільки українська, то тоді вже разниця раптом з'являється.
Говори нормально, по-русски.
«Будинок «Слово» – це кіно про мову, це кіно про слова, це кіно про вплив через мову і через слова. Ідеалізувати стрічку не буду. На мою думку, там є кілька певних прогалин. Е, мені здається, що десь під кінець, так, не знаю, можливо, одна п'ята, відбулося певна, певен момент провисання сюжетної лінії, динаміки. Так, можливо, мені здається. Сцен тендітного характеру, так це назвімо, можна було показати якось менше, на цьому дуже сильно аж акцентувалося. Тобто мені би хотілося побачити, напевно, історії більше про письменників, ніж про якісь там їхні походеньки, але, ну, звісно, це художня стрічка. Режисер має право на своє бачення, на свій підхід, на свої прийоми. Але здається, що в якийсь момент переважило ось захопити саме чимось пікантним, замість того, щоб показати, як це відбувалося. Було кілька моментів, коли, ну, наприклад, один з головних персонажів бачить у своєму якомусь сні чи то видінні кабіну для прослуховування і заходить туди. Але, ну, здається, що мешканці будинку «Слово» не знали про той таємний кабінет. Тут мені прокладається певна така паралель між стрічкою «Життя інших» про штазі німецьке. Ну, але це вже, звісно, деталі, тут вже можна вдаватися в подробиці. Тут вже можна про це говорити, розповідати. Мені здається, що цей фільм, хоч знімався десять років і був знятий ще дві тисячі першого року, вийшов на екрани зараз, і зараз він буде більш затребуваним, ніж у двадцять першому, ще до повномасштабного вторгнення. Тоді в двадцять першому багато людей просто-напросто би ще не повірили, що це щось серйозне, і що це варто дивитися, і про це варто знати. Думаю, знати про це варто. Радянська влада знала, що українців потрібно знищувати в промислових масштабах. Знищувати всіх українців, знищувати хазяїв, знищувати селян, і це вони робили мільйонами, і знищувати інтелігенцію, письменників, поетів, режисерів, священиків, будь-яких креативних людей. І вони це робили. Коли два роки тому ворог підходив до Харкова, дружина одного греко-католицького священика довідалася, що вона була разом з своїм чоловіком у розстрільних списках. Дивлячись на цю жінку, <laughs> мені було складно зрозуміти, що ворог може бачити когось небезпечного в цій жінці. І тут знову я зловив себе на думці, що це ж було вже. Це вже було так само тоді, за розстріляного відродження. Якщо маєте можливість подивитися документальний фільм «Будинок «Слово», подивіться. Якщо маєте можливість піти в кінотеатр і подивитися художній фільм «Будинок «Слово», подивіться. Нам потрібно знати і потрібно пам'ятати, що відбувалося, що зараз відбувається і що може відбутися. Миру вам!